Так, шановні наші слухачі, я сподіваюся, що я в ефір вийшов, що все в порядку. Ось тут, як завжди, складні налаштування. Ось, але все це ось, деталі. Нам з вами треба працювати. Отже, я вас вітаю на цьому ефірі. Цю назву ви побачили, де знайти свій загублений шлях, пошук призначення та справжнього шляху. Хотів зазначити і нагадати, що наш ефір, взагалі вся низка цих ефірів, які зараз відбуваються, які ви можете побачити, вони присвячені в тому числі і набору на кампус, який почнеться в кінці жовтня, тому слідкуйте, будь ласка, за інформацією, з нашою робочою інформацією. А ми з вами повертаємося, де знайти свій загублений шлях, пошук призначення та справжнього шляху. Буквально декілька слів про мене. Мене звати Володимир. Я викладач Міжнародної академії Кабали. Ось, шлях досить довгий і цікавий. Нас просили нагадати про свій шлях в науці кабала. Я взагалі займаюся науковою діяльністю, освітньою діяльністю. Це, ну, як кажуть, зовнішня моя соціальна функція. Ось, і я пам'ятаю дуже багато років, і це давно було, десь 2000, 2003, 2004, 2005, ось так. Ось я постійно шукав, а в чому ж сенс життя. Це був один пошук. А потім, як я займався науковою діяльністю, мене дуже цікавило вивчення моделей організації суспільств. І мене дуже цікавило саме врівноваження суспільства, які існують, розвиваються, не самознищуються. Є таке поняття самознищуюча поведінка. Ось і так далі. Тобто якісь такі, як утопія, досконалий соціум, досконала організація соціальна для того, щоб люди, які жили в цьому соціумі, ось в цьому суспільстві, вони були щасливі.
Я вивчав багато різних моделей, в тому числі і сучасні, і утопічні, і історичні, і всі вони були недосконалі. Жодна з цих моделей не запропонувала щось стійке і врівноважене. І вся історія, ми ж з вами бачимо, ось вона демонструє, що яке б суспільство не було, воно врешті-решт не то, що просто, да, люди в цьому суспільстві страждають, а й взагалі врешті-решт ось йде як занепад суспільства на більш-менш довгому історичному ось відрізку. І тут раптом я знайшов, ну, спочатку перші тексти, тексти Бааль Сулама, ось тексти Рабаша, мені було цікаво, я їх читав, тексти Михайла Лайтмана, і що мене особливо вразило, вони дуже чітко показували, знаєте, як діагноз хворому. Тобто вони показували першу причину, а що ж відбувається в будь-якому суспільстві і у будь-якої людини, що врешті-решт вона не може бути щасливою. Тобто на якомусь невеличкому відрізку вона життя може відчувати щастя. Але якщо запитати її, чи є вона щасливою, ну, ось в загальному сенсі, ось такому, то і чи не стикалася вона зі стражданнями в своєму житті, то, по суті, таких людей знайти неможливо. А тут нам пропонують, що, дивіться, є трохи інший шлях. Інший шлях, де все це можна знайти. І ось я вас запрошую, і ми з вами сьогодні поговоримо якраз по питанням, де ж знайти свій загублений шлях. І спробуємо відповісти на запитання, а в чому ж є призначення людини, в чому є справжній шлях. Рухаємося. Ось я вас запрошую в цю цікаву подорож. Так, в мене залишилося 23 хвилини. Так, а я одночасно буду дивитися, чи є тут... Так, стрім йде, перегляди йдуть. Угу. Це я у себе на допоміжному обладнанні ось намагаюся відслідкувати, що ж у нас тут в ефірі відбувається. Добре. Отже, поїхали в мандрівку. Якщо давайте ми подивимось історичні моделі пошуку людиною свого призначення, сенс життя, покликання, життєва мета і так далі. Трохи пройдемося. Да, по класифікації. Мені взагалі дуже подобається будь-яка систематизація. Я просто так дивлюся на світ.
Ось, і я намагаюся в будь-якому хаосі, на попередній погляд, ось, знайти якісь критерії структуризації, критерії класифікації і скласти все це в єдину струнку таку картину. В ній значно зручніше орієнтуватися. Пойдемо. Отже, почнемо з античної філософії. Я дуже стисло, як довідничок такий. Да? Ось, антична філософія, вона розглядає поняття щастя як призначення. Антична філософія – це Аристотель, який вважав, що призначення людини ось це досягнення так званої евдемонії, тобто глибокого щастя, добробуту, ось, через що? Через реалізацію власного потенціалу. Тобто треба розвивати власний потенціал, досконалість, різні чесноти у своєму житті, мисленні. Для чого? Ось для того, щоб досягати як відчуття реалізації, повної реалізації власного потенціалу. Ось. І все це по Аристотелю воно реалізується в межах раціонального буття, раціональне, мисленеве, розум, мораль. Ось. І як таке гасло Аристотеля, він казав, що призначення будь-якої людини – це жити відповідно до розуму й чесноти. Рухаємося далі. Ще один філософський напрям – стоїцизм. Ось, що стосується природи і внутрішніх обов'язків. Стоїки – це Сенеко, Марк Аврелій. Ось, історично вони вважали, що людина має жити згідно з природою. Ось, і приймати все, що трапляється, з гідністю. Тобто ми люди природи, все, що відбувається навколо, в тому числі не природа в широкому сенсі цього слова, в тому числі все, що відбувається в суспільстві, воно так природньо і має бути. Навіщо чинити супротив і страждати? Ось простіше віддатися і рухатися в гармонії з природою, виконувати внутрішній обов'язок і дуже чітко розуміти, що залежить від мене виправляти, що не залежить, рухаємося в єдиному потоці. Ось. І по Сенекі, Аврелію, життя – це не те, що зі мною трапляється, а життя – це те, як я реагую на те, що навколо мене трапляється. Ну, рухаємося далі. Ну, звичайно, християнська філософія.
Людське призначення, воно повністю залежить від Бога, воно визначається Божою волею, людина створена для того, щоб служити Богові, любові, там доброта, вічне спасіння і так далі. Ось, головна ідея – це шукати і виконувати своє покликання. У кожного є особиста місія в контексті Божого задуму. Ось, і я маю просто знайти це покликання і рухатися в ньому. Ось. Далі, екзистенціоналізм. В екзистенціоналізмі це, якщо чули, ось, Ясперс, Франкл, Сартр, Камю. Ось, що таке призначення за ними, за екзистенціоналізмом? Це те, що я створюю. Ось. Цей філософський напрям, він вважав, що людина сама творить своє призначення. Від людини все залежить. Наперед заданого сенсу немає. Життя саме по собі хаос, абсурдне, нейтральне. І людина через свій вільний вибір, дії, страждання, творчість, вона створює сама себе. Існування передує сутності. Це за Сартром. Ось. Ну і основне призначення, це за Франклом, ось, це узгодження сенсу навіть у стражданнях. Знаходити сенс навіть у стражданнях. Ще одна відома філософія по пошуку призначення – це Ніцше. Самотворення і воля до влади. Людина за Ніцше має переосмислити всі свої цінності і визначити свою мету. Ну, надлюдина відома. Ось по Ніцше надлюдина створити себе, вийти за межі стадної моралі, не чекати призначення згори. Ніцше казав, стань тим, ким ти є. Далі, сучасні концепції. Ось це самореалізація, різні психологічні підходи, різні гуманістичні школи, Карл Роджерс, я думаю, що чули, Авраам Маслоу. Ось вони розглядають призначення як самореалізацію. Відома піраміда Маслоу. Ось я самореалізуюсь, в мене є різні потреби, я їх розвиваю і наповнюю. Таким чином, через наповнення потреб я знаходжу себе, розвиваю особистий потенціал і служу іншим через свій талант. Ось тут цікаво, да? Ось, тобто вже навколо мене з'являються інші. Якщо в попередніх філософіях я в центрі, і я маю себе ось, або спробувати налаштувати природу навколо себе, Ось, але це руйнівний напрям. Ось, або підлаштувати себе під природу. Теж таке дуже спорна теорія, ось, але є. Да? Ось, і в сучасних теоріях людина розглядається вже як член суспільства. Я в цьому суспільстві, і я маю вибудувати якусь комунікацію з суспільством, по суті, або прилаштуватися до суспільства, або знайти те місце в суспільстві, яке найбільш комфортне для мене, для розвитку, ось, і так далі. І там я знайду своє щастя. Ось, по суті, це невичерпаний перелік ось всіх філософських концепцій пошуку шляху призначення, свого призначення в цьому житті. Тепер ми перейдемо до кабали. А що ж каже кабала? Давайте я почну з такого трохи алегоричного образу в Бааль Сулам, Шаматі, 61 стаття, під назвою «Дуже важко біля Творця». Ось, в цій статті описується образ притча про людину, яка захворіла. Ну, це алегорія, да? Ну, людина, уявляємо собі, захворіла, вона втратила пам'ять про минуле. Вона забула про дім, країну, про царя, ну, це минулі часи, тому цар має бути, про все, що було до хвороби. Ось, вона забула. Більш того, там по сюжету людину за провину зсилають. Вона потрапляє зовсім в інше оточення і там повністю втрачає пам'ять, і вона себе знаходить. Ось після того, як вона починає себе, знаєте, як координувати, а де я, а що я, а хто я такий, да? Вона починає сприймати те, що є навколо нього, цієї людини, як даність. Ось, минулого вона взагалі не пам'ятає, пам'ять, ось за цією моделлю вона зникла. Ось людина знаходиться в новому суспільстві і сприймає його як є, як воно і має бути. Ось вона не розуміє те, що вона як покарання була направлена в це суспільство. Ось, і вона його сприймає як свій дім. Але вона вивчає різні правила цього суспільства. Ось, і вона в цих правилах зазначено, да, що якщо людина буде коїти якісь неправильні речі, то вона буде вислана з цього суспільства. І вона лякається, вона прилаштовується під це суспільство, да, для того, щоб на неї не розповсюдилося покарання вигнання.
Ось. І за притчею Бааль Сулама в якийсь момент вона до неї починає потроху повертатися пам'ять, і вона починає розуміти, що те суспільство, в якому вона живе, яке вона сприймає як даність, як вона народилася, як ідеальне суспільство, що це насамперед вона вже знаходиться в покаранні, що вона з іншого світу, був інший світ, там, де вона щось зробила неправильно, її сюди направили. Ось. І через повертання своєї пам'яті вона починає згадувати свій первісний стан і починає шукати і відкривати шлях додому. О. Тепер використаємо цю категорію, ось цю алегорію, для того, щоб перенести знову, що каже Кабала. Ось. Кабала каже наступне. Ось. Ми всі були створені Творцем. Як ми розглядали в минулий ефір. Да? Творець нас створив. Ось. Далі, за задумом творіння, те, що зробив Творець, ось, він нас зробив як систему отримання, а Творець – система віддачі. Ми – система отримання, тобто повністю протилежні Творцеві. Через свою протилежність і абсолютне неспівпадіння з Творцем ми перестали відчувати Творця взагалі. Він для нас зник, він сховався. Він сховався за безліччю шарів таких. Ось. І навіть, як відповідно до притчі, ми повністю втратили пам'ять, і що там було в минулому, і коли ми приходимо в цей світ і народжуємося, ми себе знаходимо в цьому соціальному оточенні і абсолютно впевнені, що це нормальне оточення, ми народилися, батьки, люди, друзі, ось ми проживаємо життя і повністю впевнені, що це, ну, життя як є, да, і треба його сприймати як є, ось, знайти своє місце, ну і так далі по всіх цих філософіях, які були раніше. Ось. Через чому ми не відчуваємо свого минулого? Ось, і чому ми не знаємо, що є десь інший світ? Тому що він повністю протилежний. Давайте подумаємо, я буквально хвилину, як ми взагалі сприймаємо ось наш світ навколо нас. Ось. У нас 5 органів почуттів. Ось, і вони як сенсори. Як людина народжується, через ці сенсори починає поступати інформація, яка зорова, ось, слухова, тактильна і так далі. Їх 5. 5 сенсорів. Всі ці 5 сенсорів, вони яким чином працюють, на що вони налаштовані, да? Вони всі матеріальні, вони стикаються з якимось супротивом відповідно до свого резонансу. Як барабанна перетинка, ми ж не відчуваємо, наприклад, ультразвуку.
Чому? Трохи інший вимір, інший діапазон не співпадає, ми не чуємо цього виміру. Так ось, ми відчуваємо тільки те, ось під резонанс чого налаштовані наші 5 органів почуттів. Ось. Світ значно ширший. Ось, інфразвук, інші тиски, ось, тобто безліч діапазонів, кольорові діапазони, які ми не бачимо. Ось, Всесвіт, він значно ширший, ніж ми відчуваємо в наших 5 органах почуттів. Але вони є. І таким чином мозок через ці електричні сигнали вибудовує картину світу, в якому ми живемо. Уявіть собі, да? Що навколишня реальність не така, яка вона є. Насправді, навколишня реальність навколо нас така, яку картину, яку побудував наш мозок на основі цих 5 сенсорів. Ось такий парадокс. Ось, і в цьому світі, в цій реальності ми існуємо. Вона матеріальна, вона повністю не співпадає з духовним полем. Воно повністю протилежне. Ось, тепер, ось, що ж відбувається? Далі, Творець нас не покинув. Одна з теорій, да, що Творець нас кинув, але це не кабалістично. Кабала каже наступне. Творець нас всіх помістив в цей світ, в таку лабораторію. Для чого? Для того, щоб людина розвивалася. Кожна людина розвивається. Далі, за програмою цього розвитку, ось, в нас вставлено те, що в якийсь момент запускається схована програма, яку запускає Творець. Спеціально запускає, не у всіх людей одночасно. Ось. Відповідно до якої людина починає відчувати, що наповнення наших бажань, яких ми існуємо, да, бажання до влади, ось, бажання, все, що нам пропонує соціум, як цільові показники. Да, будеш гарно працювати, буде у тебе багато грошей, буде у тебе багато будинків, ну і так далі, так далі. Я трохи ось от, спрощую. Ось так, всі ці бажання людину перестають задовільняти. Вона починає відчувати, що щось не то. Вона не задовільняється тим, що пропонує соціум. Ось. Це відповідно до програми, яка вставлена Творцем. Ось. І людина починає шукати, а де що, де я, хто я, що я насправді. Ось. І в якийсь момент, відповідно до цих пошуків, ось Творець знову за програмою приводить людину і каже, а ось тримай дорожню карту. Дорожня карта Це, по суті, кабалістичні знання, кабалістична наука. Там, де чітко прописана вся послідовність, що має людина зробити для того, щоб зробити внутрішнє налаштування таким чином, ось, щоб починати відчувати інший стан. Стан Творця, стан духовного світу і так далі. Це чітко по програмі, це чітко по дорожній карті, яка нам пропонується. І ось наука Кабала каже, що ось вам дорожня карта, ось, яку склали кабалісти, які пройшли весь цей шлях, і вони його описали. І сказали: на, тримай, будь ласка, розвивайся, працюй над собою в оточенні інших людей і так далі. Тому Кабала і каже, що таке призначення, в чому призначення людини? Не в тому, щоб влаштуватися найкраще в цьому світі. Ви ж ті, хто прожив і живе своє життя з досвідом, ви ж дуже гарно знаєте, що де б людина не була, чим би вона не займалася, вона все одно відчуває, що це неповне наповнення. Ми ще у нас будуть ефіри, ми будемо пояснювати, а що ж відбувається з нашими звичайними бажаннями, як тільки вони починають наповнюватися. Там теж за спеціальною програмою, за, умовно кажучи, за духовними формулами, ось відбувається зовсім інша трансформація цих бажань, звичайних бажань при наповненні. Людина не наповнює свої бажання, це неможливо. Ось. І нам кажуть, що дивись, справжній шлях – це досягти мети, з якою кожен з нас народився в цьому всесвіті. Ми з вами казали минулого разу, да, а яка ж мета, з якою ми з'явилися в цьому всесвіті? Мета полягає в наступному, що знайти шлях додому, цей алегоричний шлях додому. Далі, з'ясувати мету, яку я маю досягти в кінці кінців. Мета, яку для нас виставив Творець. Мета, з якою Творець запустив взагалі всю цю лабораторію, в якій ми з вами знаходимося. Наш Всесвіт. Це лабораторія, яка створена для людини. Для того, щоб кожна людина зробила цю трансформацію відповідно до цієї дорожньої карти, прийшла до свого цільового призначення. Цільове призначення визначив Творець. На жаль, не ми, не я визначаю цільове призначення. Але що залежить від мене? Від мене залежить швидкість, з якою я буду з використанням цієї дорожньої карти йти, повертатися до свого цільового призначення.
І Творець зробив так, що він нас постійно підштовхує. Підштовхує чим? Відбуваються різні події, які я, як особистість, сприймаю як якісь болючі, ось, як якийсь супротив. Щось не так. Це те, що мене постійно підштовхує і не дає можливості ось, лягти на крісло і відпочивати. Да? Постійно відбуваються якісь проблеми. Ось, це так званий путь бейто, шлях бейто. Ось там, де шлях страждань. Чому шлях страждань? Тому що, уявіть собі, це як система матриць. Відповідно до програми розвитку творіння, світ навколишній, він постійно змінюється. І він змінюється з тим темпом, з тією швидкістю, з якою людина мала би себе трансформувати. Так ось, якщо ця зміна світу відповідно до програми і швидкість, з якою людина себе трансформує на духовному шляху, вони співпадають, людина йде шляхом так званим ахішена, тобто в комфорті, в гармонії з собою, в гармонії з духовним, в гармонії зі всім всесвітом. Ось. Це і є наш шлях, з яким би ми мали би йти. Ось ахішена по напрямку до мети, яка для нас визначена Творцем. Таким чином, як знайти, де знайти свій загублений шлях? Кабала надала дорожню карту. Пошук призначення. Я відкриваю для себе ту мету, кабалісти нам відкривають. І я погоджуюсь з цією метою. Кабалісти для нас прописали, ось це є мета. Кожна людина має трансформувати себе, ось, щоб досягти духовного рівня розвитку. Це і є наш справжній шлях. І Творець, коли він приводить людину на цей шлях, ось ми йдемо цим шляхом в абсолютній гармонії. Ось, і ми починаємо відчувати це реальні почуття, це реальні відчуття того, що я знайшов своє призначення, я займаюся справжньою справою, єдиною справжньою справою, яка має сенс в цьому житті. При тому дуже важливо, кабалісти підкреслюють, що людина, кабаліст, він продовжує існувати, виконувати всі свої соціальні призначення, він має мати родину, він має працювати, він має виконувати все, абсолютно все, що він мав би виконувати як соціальна людина, тому що ми живемо серед цих людей.
І додатково до цього, як таке внутрішнє налаштування, яке не бачить ніхто. Це робить тільки сама людина. Людина всередині робить відповідні трансформації в собі для того, щоб досягати цієї внутрішньої гармонії, розвитку і відчуття вибору правильного справжнього шляху. Ось такий невеличкий спіч. Я дуже гарно розумію, що ось дуже мало часу, щоб повністю розкрити цю тему, але ми будемо намагатися розкрити цю тему. Приходьте на наші курси, ось які у нас починаються, і ми будемо покроково за допомогою запитань, які будуть відбуватися, які ви будете задавати в інтерактиві, ми будемо пояснювати, розглядати і разом з вами розкривати цю дуже цікаву пригоду. Дякую, я використав весь свій час. Ось 30 хвилин. Дуже вам дякую.